Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок говоримо про погоду, яку очікуємо на поточному тижні. Отже, варто зазначити, що кардинальних змін у синоптичній ситуації не передбачається. Проте часом будуть в нас дощі по території України, подекуди навіть можуть бути пориви вітру, і температура істотних змін не зазнає. Завтра, у вівторок, до території України бачимо, із півдня наближається циклон, і він принесе завтра протягом доби у південних, а в денні години і в центральних та частково східних областях дощі. Потім 13 та 14 квітня бачимо, дощі подекуди можуть бути по всій території України. Звичайно, їх інтенсивність буде різною, але переважно це невеликі. Потім ближче до кінця тижня наступний атмосферний фронт вже із заходу наблизиться до території України. Щодо ситуації з вітром, то його напрямки протягом наступних кількох днів переважатимуть північні, північно-східні, швидкості помірні 5-10 метрів за секунду. Подекуди лише у східних та південних областях 11 та 12 квітня можуть бути окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники у найближчі кілька діб все більше нагадуватимуть весняні. Отже, в нічні години по всій території України будемо мати 3-9 градусів тепла, а ось в денні години вже навіть плюс 12, плюс 17, зовсім весняна температура. Лише в день 12 числа трошечки нижчі будуть значення температури у західних, північних та деяких центральних областях. За рахунок більшої хмарності будемо мати там всього плюс 8, плюс 13 градусів. Але потім температурні показники знову підвищаться. І також варто виокремити Карпати, адже там в нічні години близько нуля, а в день 3-8. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.